Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Визнач, з якою швидкістю рухається ворона, якщо вона щосекунди пролітає дванадцять метрів. Правильна швидкість ворони дванадцять метрів за секунду. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши складене іменоване число каліграфічно до кінця рядка. Продовжуємо працювати усно. Поясни, як ти розумієш, швидкість руху жирафа становить шістдесят кілометрів за годину. Це значить, за одну годину жираф може подолати відстань шістдесят кілометрів. А як ти розумієш, швидкість руху лева становить двадцять два метри за секунду. Це значить, лев за одну секунду може подолати шлях двадцять два метри. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо прості задачі з величинами, подоланий шлях, швидкість і час руху. Тобто розв'язуємо прості задачі на рух. Розв'яжи задачу. Субмарина подолала триста шістдесят кілометрів за вісім годин. З якою швидкістю вона рухалась? Якщо задача на рух, ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Які величини відомі? Нам відомий подоланий шлях – це триста шістдесят кілометрів, і вісім годин – це час руху субмарини. Шукане число – швидкість руху. Як нам знайти швидкість руху? Давайте з вами пригадаємо правила. В дорівнює S поділити на T, де В – це швидкість руху, S – подоланий шлях і T – час руху. Щоб знайти швидкість руху, нам потрібно подоланий шлях поділити на час руху. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Зупини відео і виконай самоперевірку. А у тебе так?
Ми розуміємо, що це є пряма задача. І до цієї прямої задачі ми можемо скласти дві обернені задачі. Склади та розв'яжи усно можливі обернені задачі. Виконай це завдання самостійно, усно. Досліджуємо задачі на рух. Це завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу першу. Лижник рухається зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Скільки кілометрів він подолає за три години? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Які величини нам відомі? Лижник рухається зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, це є швидкість. Скільки кілометрів, це є шукане число, подоланий шлях, він подолає за три години. Три години – це час руху. Ми розуміємо, що невідоме число – це подоланий шлях. Але ми знаємо, щоб знайти подоланий шлях, потрібна швидкість руху помножити на час руху. Ми можемо розв'язати цю задачу. Це проста задача в одну дію. І нам потрібно правильно чотирнадцять помножити на три. І це дорівнює сорок два кілометри. Ми можемо записати відповідь. сорок два кілометри подолає лижник за три години. І зістав задачу першу і другу. Аналізуємо другу задачу. Лижник рухається зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Скільки кілометрів він подолає за тридцять хвилин? Що змінилось в другій задачі? Правильно, змінився час руху. А що залишилося незмінним? А незмінним швидкість руху. Як ви розумієте, це речення, що лижник рухається зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Це значить, за одну годину лижник долає чотирнадцять кілометрів. Скільки кілометрів він подолає за тридцять хвилин? Зверніть увагу, короткий запис до цієї задачі. Також задачі на рух можна записати у вигляді співвідношення. Тарас вважає, що на запитання задачі другої відповісти не можна, оскільки лижник щогодини долає чотирнадцять кілометрів, а запитується про шлях, який подоланий за час менший від однієї години.
А Софійка не погодилась з Тарасом і міркувала так. тридцять хвилин менше, ніж одна година. У два рази. Тому й шлях, який подолає лижник, так само буде менший у два рази. Чи погоджуєшся ти з Софійкою? Зверніть увагу на короткий запис. Ми розуміємо, що тридцять хвилин в два рази менше, ніж одна година. Значить, і подоланий шлях лижником буде у два рази менше. То який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, нам потрібно чотирнадцять поділити на два, і це дорівнює сім кілометрів. Софійка мала правильну думку. І ми можемо написати відповідь, що сім кілометрів подолає лижник за тридцять хвилин. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку, перейди до наступної роботи. Продовжуємо досліджувати задачі. Зараз задачу шосту нам пропонують порівняти з попередньою задачею. Чи можна міркувати аналогічно, розв'язуючи подану задачу? Велосипедист їде зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину, за який час він проїде вісім кілометрів. Зверніть увагу, на слайді у підручнику є короткий запис. Короткий запис записаний у формі співвідношення. Нам відомо, що швидкість – це шлях, який долає велосипедист за одну годину. За умовою задачі за одну годину велосипедист долає шістнадцять кілометрів. Відстань, яку він проїхав, буде в два рази менше від попередньої відстані. Якщо відстань, яку він проїде, і це вісім кілометрів, і це є в два рази менше, то і час руху також буде в два рази менше. Якщо шістнадцять кілометрів він проїхав за одну годину, то вісім кілометрів він проїде вдвічі менше часу витратить. Тобто нам потрібно одну годину поділити на два. Одну годину нам треба перетворити у хвилини. І ми можемо записати задачу. Нам потрібно шістдесят поділити на два, дорівнює тридцять хвилин. Ми можемо записати відповідь. Велосипедист проїде вісім кілометрів за тридцять хвилин. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер сім. Знайди значення виразів.
Перший вираз записуємо в зошит. Різниця чисел сімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят два і шістдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят один поділити на один, додати шістдесят сім тисяч чотириста вісім і помножити на різницю чисел двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять і двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. Ми розуміємо, що вираз має дужки, тому першу дію ми виконуємо в дужках. Першій дії нам потрібно сімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят два відняти шістдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят один. Віднімання починаємо з одиниці. два відняти один дорівнює один, шість відняти п'ять дорівнює один, п'ять відняти чотири дорівнює один, чотири відняти дев'ять ми не по-, не можемо відняти, тому позичаємо один десяток тисяч. один десяток тисяч – це десять тисяч, десять та ще чотири – чотирнадцять, відняти дев'ять дорівнює п'ять тисяч. Ну і шість відняти шість дорівнює нуль. Отже, ми отримали число п'ять тисяч сто одинадцять. Наступну дію ми виконуємо в дужках. Нам треба двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять відняти двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. Ми розуміємо, що це буде нуль. Можемо навіть вираз не записувати. При множенні будь-якого числа на нуль ми отримаємо нуль. Нам залишилося п'ять тисяч сто одинадцять поділити на один. Зверніть увагу. Ми отримаємо те саме число п'ять тисяч сто одинадцять. п'ять тисяч сто одинадцять додати нуль, ми отримаємо п'ять тисяч сто одинадцять. Зупини відео і попрацюй з іншим виразом самостійно. Розвиваємо логічне мислення, розв'язуємо задачу дванадцяту. Розв'яжи старовинну китайську задачу. У вольєрі мешкають кролики та фазани. У них разом тридцять п'ять голів і дев'яносто чотири лапи. Скільки у вольєрі окремо кроликів і скільки фазанів? Ми розуміємо, що всього голів тридцять п'ять. Якщо ми припустимо, що у вольєрі тільки фазани, то ми можемо дізнатися, скільки всього лап мають фазани. І в першій дії ми тридцять п'ять помножимо на два. Це дорівнює сімдесят лап, це стільки у фазанів. Але в умові задачі у нас є, що всього дев'яносто чотири лапи. Тобто ми можемо знайти різницю. дев'яносто чотири відняти сімдесят дорівнює двадцять чотири лапи. Це стільки зайвих лап.
Далі нам треба фазани замінити на кроликів. Ми знаємо, що два фазани утворюють одного кролика за кількістю лап. Тобто в третій дії нам потрібно двадцять чотири поділити на два. І це дорівнює дванадцять, і це буде кількість кроликів. А в четвертій дії, знаючи, що всього тридцять п'ять голів, нам потрібно відняти кількість кроликів, і ми отримаємо кількість фазанів. Ми можемо зробити з вами перевірку. Якщо кількість кроликів і фазанів додати, у нас ми отримаємо число тридцять п'ять голів. Так і є в задачі. А також ми, нам потрібно порахувати, щоб у нас вийшло дев'яносто чотири лапи. Фазани, а це двадцять три, помножити на два, це дорівнює сорок шість. А дванадцять кроликів нам потрібно помножити на чотири. Це дорівнює сорок вісім. сорок шість додати сорок вісім дорівнює дев'яносто чотири лапи. Ось ми з вами зробили перевірку. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.